От коли ми чуємо Антарктида, що одразу з'являється в уяві? Ну, звісно ж, безкрая біла пустеля, правда? Такий собі величезний одноманітний шматок льоду, що тягнеться, здається, безкінечно. Але насправді це лише верхівка, ну, буквально, верхівка айсберга.
А уявімо на мить, що цей найвищий континент на Землі насправді приховує під собою цілий інший світ. Давайте спробуємо зазирнути глибше, разом з'ясуємо, що ж там таке ховається під цим гігантським крижаним щитом. І знаєте, ці відкриття можуть повністю перевернути наше уявлення про цей, здавалося б, замерзлий континент.
Почнемо з простого факту – з висоти. Середня висота Антарктиди, подумайте тільки, понад два кілометри. Це робить її, без сумніву, найвищим континентом на планеті. Але є один нюанс. Ця висота – це не гори чи скелі, які ми звикли бачити. Ні, це гігантський, просто неймовірний шар криги.
І от саме тому, знаєте, Антарктиду найкраще уявляти собі як таку собі двоповерхову будівлю. От дивіться, верхній поверх – це той самий льодовиковий покрив, видимий купол, який ми всі знаємо з фотографій. А от нижній – під ним ховається справжній, скелястий континент, цілий прихований світ. Тобто це два абсолютно різні рельєфи, що існують один на одному. Вражає, правда?
Але що справді вражає, так це товщина цього верхнього поверху. Льодовиковий покрив, який вкриває майже увесь материк, має товщину від двох до чотирьох тисяч метрів. Просто спробуйте уявити, шар криги заввишки чотири кілометри. Це ж неймовірно.
Добре, то що ж там унизу, що саме ховається під цією неймовірною товщою льоду? Можна було б подумати, що там якась пласка рівнина, так? А от і ні. Насправді, там повноцінний дуже драматичний ландшафт.
Там, під кригою, простягається велетенський гірський хребет. Це трансантарктичні гори, які, до речі, є прямим продовженням південноамериканських Анд. Але й це ще не все. Там, у вічній мерзлоті, ховається діючий вулкан. Вулкан Еребус, у жерлі якого постійно кипить розпечена лава.
І от, нарешті, справжня вершина континенту. Не крижана, а саме скеляста. Це пік у масиві Вінсон висотою майже п'ять тисяч метрів. Тільки подумайте, це ще раз доводить, наскільки масштабний і дивовижний світ досі залишається прихованим від нас під цим льодом.
Але знаєте, найдивовижніша таємниця, що ховається під льодом, це не гори і навіть не вулкани. Це час. Це історія про те, якою Антарктида була колись, задовго до того, як стала крижаним королівством.
Давним-давно Антарктида була частиною гігантського суперконтиненту Гондвана. І клімат там був, уявіть собі, теплим і помірним. Але потім десь двадцять мільйонів років тому все змінилося. Почалося глобальне похолодання, і континент потроху, поступово почав вкриватися льодом. Звідки ж ми про це знаємо? Ну, є так звані кам'яні свідки. Ще на початку двадцятого століття геолог з легендарної експедиції Роберта Скотта зробив неймовірну знахідку. Він знайшов скам'янілі рештки деревоподібної папороті. І не тільки це, а й цілі пласти кам'яного вугілля. Це був просто незаперечний доказ.
Отже, що це означає? А те, що Антарктида не завжди була такою, як зараз, крижаною пустелею. Ні. Мільйони років тому її вкривали густі хвойні та букові ліси. Просто спробуйте уявити собі зелену Антарктиду. Світ, який сьогодні здається майже фантастикою.
Добре, давайте підсумуємо. Ми вже розвіяли міф про те, що Антарктида пласка, і міф про те, що вона завжди була замерзлою. Залишився ще один, останній, міф про те, що вся ця крига абсолютно нерухома.
Насправді ж, лід в Антарктиді перебуває у постійному русі. Як це працює? Дивіться, сніг накопичується в центральній частині, ущільнюється в кригу, і потім під дією власної ваги та сили тяжіння вся ця маса починає повільно, але невпинно стікати до узбережжя. Це як гігантська дуже-дуже повільна ріка.
Наскільки повільно, спитаєте? Ну, в середньому швидкість цього руху десь двісті метрів на рік. Може здатися, що це не так вже й багато. Але коли йдеться про такі колосальні маси льоду, це означає просто неймовірну, постійну динаміку.
І от, коли ці крижані ріки доповзають до океану, вони ж не зупиняються, вони продовжують свій рух, сповзають прямо на воду і утворюють гігантські плавучі крижані поля. Ми називаємо їх шельфовими льодовиками. І найбільший з них, справжній гігант, це льодовик Росса.
Щоб просто усвідомити масштаб цього явища, давайте подивимось на цифри. Площа одного лише льодовика Росса – це приблизно півмільйона квадратних кілометрів. Тільки вдумайтесь у це число. Важко уявити? Добре, а як вам таке порівняння? Це гігантська плавуча крижана брила розміром приблизно з Іспанію, і ця брила розміром з цілу країну постійно рухається. З одного боку вона поповнюється новим льодом з континенту, а з іншого її потроху руйнує океан. Отже, що ми маємо в підсумку? Антарктида – це зовсім не статичний замерзлий світ. Під її льодом приховані цілі гірські хребти, а в її далекій історії – зелені, квітучі ліси. І вся ця неймовірна маса криги, як ми з'ясували, постійно рухається. І от питання. Якщо цей гігант так кардинально змінювався в минулому і продовжує так динамічно рухатись сьогодні, то яким же буде його майбутнє?